Всім привіт! Сьогодні у нас 13 квітня. Огірок підв'язали, вже цвіте, треба підпутувати його і перші три пазухи осліпляти, убирати плоди, щоб він лучше вкорінявся. Оце повністю оці убирати одну пазуху, другу, оці всі огірочки повністю треба вбирати огірки і пасинки, щоб лучше укорінялося. Це одна, дві і третю пазуху теж. І пасинок, і огірки. Все це треба убирати. Вже і вуса попускав, і нахиляється, треба підпутувати і срочно вже братися наводити порядок. Це у нас тут Примеро цвіте, і рядом ось Мадрілене теж цвіте. І бачу, що в цього в пазусі по кілька огірочків, що в цього, що в Мадрілене. Так же ж все пучками росте, можна сказати. Ось. Так що, надіюся, сорт непоганий буде. Один, два, три, чотири огірочка у пазусі. Полуниця теж цвіте гарно. Вже й навіть цвітає, вже і ягода є. Бутони появляються. В цьому году вже наїмося. Буде і собі, і продати. В прошлому году тільки попробувалося, бо воно ж як після посадки її мало було геть. А в цьому році вже буде набагато більше. Рясненька. Сорт Альба. Думаю, гарненька буде. В другій теплиці теж весь огірок вже підв'язаний. Тут ось з краю поубиралося три пазухи. Для проби, як воно буде. Оце. І вітер буде продувати його, воно і листя вбирається, і плоди не так буде боліти. А ще тут у нас по сусідству лелеки облюбували стовба.
Не видно. Якось приблизить треба. Воно то гарно, звісно, але можуть бути проблеми, бо немає нічого, прямо на стовбі, на проводах ліплять гніздо собі, роблять. Що попало так, що можуть ще й бути проблеми із світлом.